Привіт! Розповідаю, де купити смачну каву і зекономити на доставці нової пошти. Перше, де можна купити смачну каву, це на сайті виробника. Виробників у нас дуже багато, і зараз ці виробники пропонують вже там за тисячу гривень безкоштовну доставку. Друге місце – це локальна кав'ярня. В локальній кав'ярні ціни завжди плюс-мінус такі самі, як на сайті, але ви, купляючи там, ви підтримуєте місцевого, який платить податки в ту громаду, в котрій ви живете. Наступне, де я завжди замовляю декілька лотів, це Special. Special – це specialty кава за вашими вподобаннями. Кожен місяць Євген і Віталій, Віталій сертифікований Q-грейдер, обирають декілька лотів це за вашими вподобаннями.
Ви шпійон?
Логіка полягає в тому, що ви отримуєте каву, котра відповідає вашим вподобанням, і кожен місяць це різна кава. В чому профіт? Декілька пачок кави, одна доставка. Альтернативне місце, де можна купити декілька різних пачок кави і зекономити грошей – Культура. У Культури є своя лінійка specialty кави і є багато різних виробників. Там можна придбати ще певні якісь аксесуари. Умовно кажучи, у вас закінчились фільтри, а фільтри у вас не прості, якісь незвичайні, і ви не бігаєте по всім кав'ярням в районі, а однією посилкою разом з кавою отримаєте собі фільтри. Що є тут, типу, переважно плюсом. <clears throat> Напишіть мені в коментарях, де ви купляєте каву, можливо, я щось не до кінця розібрався, де купити багато різної кави, окрім як на сайті Культура. Мета відео було показати вам, як урізноманітнити ваш смаковий досвід і витрачати менше грошей на доставку новою поштою. Чао, какао.